Тільки подивіться, що я знайшла, і це в перший раз у мене така знахідка. Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза, і сьогодні ми з вами побудемо в секонд-хенді на вагу. Це Econom Class. Дивіться, яку блузочку я знайшла. Дуже красивий квітковий принт. Ну, мені сподобалось, хоча зараз зима і всі дивляться теплі речі, але іноді <laughs> хочеться подивитися і ось таке яскраве, і така блузочка нагадує мені про літо. Дуже тут гарненька склад тканини, гарненька тканина на дотик. А, так, а бірочку я не побачила, так хотіла подивитися. Ну, мені здається, що тут сто відсотків є катон. Так, і це не тільки ця блузка мені сподобалась. І ще я знайшла ось таку модель, дванадцятий розмір, на резинці вона. Тут дуже такий широкий красивий рукавчик, теж рукавчик на резинці. Ну, вона начебто і для молодіжі, для молоді, але <laughs> чомусь саме мені і захотілося її приміряти. сто відсотків катон тут. І що я хочу сказати, ось на дотик відчувається, що вона нова. Бірочки хоча нема, а в Econom Class зустрічаються речі з бірочками. Так, бірочки нема, ну я ж кажу, а зовні вона як нова. Так, від Зари ось така кофточка. Ну, хіба що тут дуже вона тоненька і, бачите, не дуже так вдало її повісили. І є вже ось так витягнута частинка. Так, ну, може воно і виправиться, якщо попрати. Так, тут віскоза шістдесят три відсотки є. Такий приємний бусковий колір. Купляти я її не буду, але просто вам захотіла показати. Так, ну ось така моделька. Так, а дивіться ще, що я знайшла. Sky Decision. Блузка дуже цікава модель, така незвична. Ну, не знаю. <laughs> Мені здається, якщо на свято підібрати е, якусь спідницю красиву, чорну або білу, буде дуже цікаво виглядати. Хіба що тут розмір маленький. Так, ну я теж купляти її не буду. Так, від Зари ось така гірчичного кольору.
Так, це у нас, ну тут, що я хочу сказати, виглядає як катишки, а насправді це така тканина, мені здається. Хоч я так дивилася, дивилася, на рукавах гудзики є. Ну, дуже м'якенька, на жаль, я нічого не побачила склад, але мені здається, що тут теж склад гарний. Мені здається, тут і віскоза є. Так, ось така модель цікава і яскрава. Так, ну а в принципі, я пробігла десь на третій день після завоза. Ну, і вже тут дещо цікаво, я думаю, позабирали. Так, ось така, такий светр в смужечку. Виглядає непогано, хіба що тканина тут не дуже гарна. Тут у нас що? А тут у нас, мені здається, тут поліестер. А, тут акрил в складі, да, сто відсотків. Тож не дуже вона цікава по складу, але, в принципі, зовні виглядає доволі гарно. Так, ну, я, в принципі, люблю ходити, коли вже мало людей, але, на жаль, я ж говорю, багато чого розбирають в перший день завоза. Так, ось такий світшот від Next, великого розміру, чотирнадцятого. Так, ну, звісно, тут є сліди, катишки є. Хоча так виглядає начебто і непогано. Тож, великі розміри є, зустрічаються і можна знайти щось. Так, а що це таке цікаве? Це для дітей ось такий світшот з малюночками серії Гаррі Поттера від Marks енд Spencer. Так, на дванадцять-тринадцять років. Дуже такий прикольний світшотик, тепленький. Ну, стан такий теж, в принципі, гарний. Але тут, ви ж бачите, білий. Ага, ось і є трошечки брудна, <laughs> забруднили. Ну, я думаю, то можна випрати. Хоча, ж я кажу, білі речі для дітей, це, звісно, буду, будуть вимазувати їх постійно. Ну, що поробиш, зато цікаво виглядає. Так, ось такий кардіганчик. А, так, не побачила, вже не буду тягнутися, що за бренд.
Так, ще ось така моделька є. А сьогодні я, мабуть, міряти нічого не буду. Але я хочу зробити випуск, де покажу вам, що придбала останнім часом. Я іноді не знімаю, але купляю, іноді знімаю, але не, не купляю. В общем, у мене буває по-різному, тож зроблю окремий випуск з покупками. Так, ще ось такий светр. В'язка мені тут сподобалась. А попереду в'язка одна, ось така, доволі крупна. Колір красивий, блакитний, ну, майже синій. А на спинці інша в'язка, хоча тут склад тканини <laughs> не самий гарний, акріл. Ну, я ж кажу, можна іноді купляти і такі речі. Так, ще ось така модель кардігана. Колір приємний. Так, ну кому треба яскравого чогось, теж можна знайти ось такий варіант. Червона з блискавками. Майже святковий варіант. Так що є різні. А ще я хочу зробити випуск, буду вибирати на Новий рік новорічні светри якісь цікаві моделі, якщо знайду, то зроблю окремий випуск. Так, а це щось просто дуже велике. шість ікс ель. Ого, оце футболочка для чоловіків, які грають в гольф. Хоча я не знаю з такою вагою, як можна грати в гольф. Ну, тільки подивіться, яка вона велика. Так, а тут у нас щось таке з малюночками. Дуже така <laughs> яскрава. Так, в складі у нас що тут? У нас віскоза. Так, ось теж симпатична, хоча вроді б і нічого такого, звичайна в'язочка рябенька від Gerry Weber. Так, склад не скажу, але теж, в принципі, така приємна. Приємна моделька светра. А це у нас уже, як спідниця, хотіла сказати, сукня чи такий светр довгий в смужечку від бренду Ту. Тут хіба що кишені ось так трохи витягнулися. В складі є віскоза сорок відсотків. Ну і стан, в принципі, доволі гарний. Треба дивитися, як воно на фігурі. Ну, звісно, а, ні, ось там катишки я побачила.
А, маленький розмір, звісно, я не буду вдягати. Від еф енд еф. Ще ось такий светр. Так, ну ось вам варіант на новорічний випуск. Випуск, коли я буду е, знімати і міряти щось таке цікавого саме для Нового року одяг. Не сукні, а саме светри ось такі. <laughs> Ой, ялиночка, прям, ну взагалі. Так, дивіться ще, що я знайшла. Ну, дуже красивий колір. Так, беру на кроп. А цей колір прям <laughs> привернув мою увагу, хоча мені капрі не потрібні, але дивіться, які вони гарненькі. Так, блузка вирішила зважити п'ятдесят дев'ять двадцять дев'ять з цими рукавами. Так, я в понеділок двісті вісімдесят два дві гривні за кіло, сто дев'ять з копієчками заважили капрі. Ну, а все разом сто шістдесят вісім гривень. Ось така получилась у мене пара. Так, ну, вирішила ще взуття трохи подивитися, хоча зараз, ну, дуже швидко його розбирають. І вже у вівторок, і в понеділок мало що залишається. Ну, просто покажу, що тут є на цей час. А, так, ну, чоботи, в принципі, не цікаві. А що ж вам показати? Ось, наприклад, туфельки жіночі є, Mark енд Spencer. Нарисовано, що шкіряні. Так, є така позначка. Подивимось, так, ось такі лодочки. Ну, стан, в принципі, непоганий. Маленький розмір, тридцять шостий. Ну, а тут зовсім стареньке вже все. Бачите, тут уже на полицях майже нічого немає. Хоча, чесно кажучи, тут буває, що і в перший день полиці не дуже то й повні. Так, ось такі жіночі. Так, мода. А тут дуже багато оцих камінців. Це я не знаю, кому як подобається. Так, що ж вам показати-то? <laughs> Прийшла ось лофери, до речі, непогані. Стан середній, в принципі, ще можна носити.
Так, білого кольору взуття чоловіче. А ось дивіться, які діснеївські лодочки. тридцять дев'ятий розмір, теж багато дуже оцих блискучих елементів. Але стан, в принципі, непоганий, вони просто що широкі дуже. Вживані, ну, звісно, но чи вже так розтягнуті, чи так і є широкі. Ну, ось, ось такі вони. Так, подивимось. Кросівки. Ну, і, в принципі, нічого більше і нема що показувати. А ось дивіться, що я знайшла. Ось чоловічі туфлі Hush Puppies. Дуже цікаві. Ой, а дивіться, яка підошва красива, ну просто дуже стильно виглядає. Так, і вони новенькі як. Так що чоловіки <laughs> можуть придбати іноді ось таке взуття. Так, ну а це Clarks бренд. Ще ось такий варіант чоловічий. Ну, буває, зустрічаються. У нас, в принципі, по взуттю тут не дуже прям гарний вибір. А хіба що на ексклюзиві можна ще щось знайти. Але вже там, я думаю, розібрали теж все. Або ексклюзив у нас в неділю буває. Ну, а зараз уже все ж таки <laughs> два дні пройшло. Так що це залишки. Так, кеди ось такі чистенькі. Ну і що? Ну і в принципі і все. Іноді я дивлюсь щось цікавенького, хочу придбати для продажі на eBay, але поки що, поки що нічого такого не знаходжу. Так, ось такі ще жіночі лодочки на підборах, на дуже високих. Так, ну на свята яскраві. Яскраві туфлі. Так, ось дивіться, та ну кросівки. Кросівки не дуже гарний стан. Ось які яскраві червоні в блискавках. А варіант на свята. Під якусь таку ж яскраву сукню або, може, блузку. А зараз я вже відділ подивлюся, що тут є у відділі ексклюзива. Ось така куртка, дуже красивий колір. Він зараз в тренді. Куртка сама по собі легенька, на хутрі, тепленька, я думаю, буде. Стан більш-менш гарний. Так що курточка в розмірі ікс ель.
Ну, а тут ще є ось шубка яка. Ну, правда, шубка тут <laughs> з дирочками вже по швам розходиться. Сірого кольору, з кишенями. Ну, не дуже, як на мій смак. Так, від бренду Two Premium. Ось така куртка. Не дуже товста, тоненька. Так, шарфік. Ще ось така від Primark в маленькому розмірі куртка під шкіру. Вона така доволі товстенька, м'якенька. Ну, в принципі, стан непоганий, але треба придивлятися завжди, бо буває, що і не помітиш зразу якісь там а, дефекти. Так, від Ліпсі сумочка жіноча. А, так, ну вона не дуже, не дуже красива. Так, ще куртки, такі легенькі чоловічі стограмовки, як їх називають ще. Легесенькі. Але ж все ж таки це ексклюзив і зараз ще не останній день. Тож ціни ще будуть доволі великі на оці товари на жовтих вішаках. Так, ще ось така сумочка. Такий стан середній. О, дивіться, яка дуже яскрава, помаранчева маленька сумочка. Стан гарненький. Так, ще сумочки. Схожа на шкіру, велика доволі, м'якенька і буде, мабуть, важити. Так, можете зупинити на паузу, прочитати бренд. Я не побачила. Так, ще ось така. Ой, ця така доволі непогана, симпатично виглядає. Бренд Next. В чорному кольорі дуже тут цікава текстура шкіри. Так, а це вже піджачок, ну, точніше, це або куртка, або жилет, щось таке середнє. Жакет, точніше. Щось я вже, мабуть, засипаю, коли <laughs> озвучую відео. Так, от, дивіться, яка цікава сумочка від Radley. Так, Radley перший раз мені зустрічається. Бачила у дівчат, вони доволі часто зустрічають цей бренд в секонд-хенді, а мені ось тільки перший раз попалось. п'ятсот двадцять п'ять гривень.
Так, ну а стан тут вже не дуже гарний. Тут ось бачите, які вже затерті угли. Ну, а в принципі так, якщо не брати до уваги угли, то, в принципі, непогано. Ручки всі цілі. Ага, ось що, всередині вона брудненька. Ну, може, її можна відчистити. І насправді це справжня, чи може це підробка, я, чесно кажучи, не знаю. Всім дякую, хто дивився відео. Дякую всім за коментарі та за вподобайки. На цьому у мене поки що все. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!